Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на крабові палички охолоджені від Делюкс 250 грамів і акційна ціна 50. Акція діє до 1 січня. А ось такі вже крабові палички охолоджені від Свеліні. Вага 500 грамів 108,90. Сьомга, філе шматки холодного копчення 200 грамів в упаковці. Так, 129,60. Знижка на форель, скибочки холодного копчення 120 вже грамів 126,90. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів 210,60. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі також 180 грамів 180. І сьомга слабосолена нарізка 100 грамів лише в упаковці 99,90, тобто 100 гривень. І знижка на масляна холодного копчення з кибочками 80 грамів в упаковці 54,50. М'ясо мідій в олії від Свеліні з прянощами 200 грамів в склі по 60. Кальмар, філе шматочки в маринаді по-корейськи, ось 180 грамів 76. І оселедець від своєї лінії матьє 240 грамів в упаковці 64 гривні. Знижка на ікру нерки солона 95 грамів 221 гривня 90 копійок. І ікра мойви водний світ в склі 100 грамів 60 гривень 40 копійок. Ікра тріски Веладіс 100 грамів лише, так, 48,90. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 56,90, тобто 57 гривень. Сардина бланшована в олії 240 грамів 58. Сардина Боцман бланшована в олії 230 грамів 50 гривень 40 копійок. Знижка також на сардину з лимоном у ніжному соусі Ріга Голд 49 гривень 10 копійок.
Знижка ще на різьке золото, кільки балтійські у томатному соусі в склі 280 грамів 66,90, 67 гривень. Кілька скандія у томатному соусі 240 грамів 74,50. Знижка на ось такий паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів лише в упаковці по 65. Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 62 гривні 90 копійок. Паштет качиний, Тернопільський м'ясокомбінат 225 грамів 50 гривень 40 копійок. Також знижка на паштет курячий, індичий із м'ясом гусячим. Так, 130 грамів і акційна ціна 24,50. Знижка на ось таке печиво до чаю. Аромат пряженого молока 190 грамів 14,90, тобто 15. Моя пані печиво затяжне. Аромат також пряженого молока 170 грамів 20 гривень 20 копійок. Печиво затяжне Наполеон 215 грамів 27,20. Печиво матусіне, також воно затяжне 200 грамів 24 гривні 40 копійок. Пряники від своєї лінії молочні 300 грамів в упаковці 29,50. І знижка на пряники від своєї лінії «Літній сад», також з начинкою. І акційна ціна 31 гривня. Тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою і з начинкою з додаванням какао 280 грамів 75,50. І тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою і какао покриттям, але вже в упаковці 350 грамів і ціна зі знижкою 92 гривні 50 копійок. Знижка на ось такі прянички в молочному шоколаді в упаковці 400 грамів і ціна 86. Печиво савоярді 200 грамів в упаковці по 56. І ось таке ще печиво зі шматочками шоколаду, воно різне, і ціна зі знижкою 150. Вафлі від Рошен. Смак какао, горішки і кокос. В упаковці 215 грамів, 51 гривня 20 копійок. Батончики з начинкою і смак шоколаду від своєї лінії 179. Цукерки вагові Конті Джек 200 гривень за кілограм.
Знижка на шоколад від Рошен пористий чорний 80 грамів 44,50. І шоколад білий і молочний пористий також 80 грамів 42 гривні. Локшина рисова з соусом фобо 65 грамів 40 гривень 20 копійок. І локшина швидкого приготування смак курки з соусом пряним 60 75 грамів по 26. Мівіна швидкого приготування смак курячого бульйону 60 грамів по 14. І вірмішель швидкого приготування Ріва смак грибів та сметани 60 грамів 14,60. Знижка на масло білоцерківське 82% жирності 180 грамів і ціна 84 гривні. Масло білоцерківське безлактозне 72%, 180 також грамів, 100 гривень 90 копійок, 101 гривня. Масло біло вершкове 80 вже відсотків, 180 грамів, 99. Знижка ще на масло від Свилінії 72,6% жирності, вже в упаковці 400 грамів, 150 ціна зі знижкою. Масло від Свилінії 82% жирності, 180 грамів, 85. Масло Ферма 180 грамів зі зниженою жирністю 68,90, тобто 69. І масло від Делюкс 82% жирності, 200 вже грамів, 129,90. Чай Альпійський букет 27 пакетиків. І чай з ароматом бергамота також 27 пакетиків. І ціна однакова 41 гривня 20 копійок. Чай чорний, англійський сніданок в сашетах 25 пакетиків, 50 гривень 60 копійок. Знижка ще на ось такий чай, зелений лавре, зелений китайський в пакетиках і з ароматом бергамота. Також в пакетиках і ціна однакова 41 гривня. І ось такий чай в пакетиках, чорний та зелений, і з ягодами та вишнею. 24 пакетика 45.
Побачила, ще знижка є на ось такий чай лаваре. 5 смаків, вони всі різні, по 5 пакетиків, і також вони зі знижкою 62 гривні. Чай лаваре асорті. 6 смаків по 15 пакетиків. Різні смаки і ціна 158. Знижка ще на ось такий чай у конвертиках. 4 смаки по 8 конвертиків і ціна акційна 64,50. І ось такий чай чорний від Deluxe. Листовий, байховий, заварний 100 грамів 52 гривні. Знижка на борошно Дніпромлин. Вага 1 кг по 26. І також вага вже кіло 800 зі знижкою 46,90, тобто 47 гривень. Знижка так і залишається на цукор фасований. Вага 1 кг, мінус 7% знижка 26,50. Знижка на хінкалі день у день по-грузинськи. Вага 600 грамів і акційна ціна 45. Також знижка на цьому тижні на галушки з м'ясом. Левада в упаковці 800 грамів 75. Пельмені мотанка 3 м'яса 600 грамів 67,40. Також знижка на пельмені з яловичиною та свининою ласунка в упаковці 800 грамів 197,60. І також знижка на пельмені ласунка по-домашньому. Пакування 800 грамів і акційна ціна 134. Пельмені 3 ведмідя з куркою та яловичиною 600 грамів 89. Апетитні пельмені 600 грамів в упаковці 98. І також пельмені від своєї лінії філейні 600 грамів в упаковці 72 гривні 60 копійок. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою 900 грамів в упаковці 95,60. Далі поглянемо з вами знижки на варенички. Варенички з капустою день у день 400 грамів пакування і акційна ціна 35. Варенички левада з м'ясом в упаковці 400 грамів 85,40.
І знижка на варенички від Своєї лінії з картоплею 900 грамів в упаковці 54 гривні. І на цьому тижні ще варенички з картоплею та вершками. Руть 880 грамів 72 гривні 50 копійок. Тісто від Своєї лінії листкове 900 грамів в упаковці 66. Знижка ще на млинці з манго Валіста в упаковці 300 грамів і ціна 46,90. Знижка на цьому тижні на нототенію свіжоморожену «Водний світ» і ціна за кілограм 186. Знижка на воду. Бювет столова негазована і слабогазована. Об'єм літр 500 16,90, тобто 17. Нектар томатний, об'єм літр 500 52 гривні 90 копійок. Також знижка на напій яблуко вишня, смак ананаса і виноград гранат 47,20 і смак апельсина ось. Об'єм також літр 500 48,90. Знижка на нектар Хортекс ананасовий, об'єм 1 літр 62 гривні 90 копійок. Мультивітамінний 58,50. І знижка ще на томатний 53 гривні 50 копійок. Знижка на напій кавовий Маккофі з ароматом згущеного молока розчини 10 пакетиків в упаковці 52 гривні 40 копійок. Цикорій розчинний від Своєї лінії 90 грамів в упаковці і ціна акційна 48. Кава розчинна гранульована, ось така 220 грамів 189. Кава від Своєї лінії розчинна вже сублімована, 200 грамів в упаковці 210. Якобс, кава розчинна сублімована 425 грамів 685. І кава Якобс розчинна сублімована 280 грамів 400 гривень. Львівська кава мелена зі Львова 240 грамів 152 гривні 90 копійок. Кава чорна карта розчинна сублімована 250 грамів 319,70. І чорна карта кава розчинна сублімована, але вже 120 грамів в упаковці 154 гривні. Кава мелена Якобс 240 грамів 180.